Що є найсильнішим демотиватором? Успіх інших людей. Коли ви чуєте коучів, котрі говорять, вам треба відслідкувати усіх людей за вашою нішею, посилайте їх у дупку. По-перше, є дослідження, що це йде дезмотиваційний фактор. Тобто, коли ви бачите успіх інших людей, ви починаєте його приміряти до себе. І якщо зараз у вас нічого нема в житті, наприклад, або у вас ваш проєкт тільки-тільки зріє, це маленький такий росточок, уявіть асфальт, і маленький росточок, котрий проштовхується, і уявіть дерево, котре вже виросло. Як ви вважаєте, кому буде легше е, пережити зиму? Або, наприклад, пес мимо біжить, і що він легше зламає, той пес? Той маленький росточок, котрий із асфальту лізе, чи кущ, або дерево, котре вже окріпле, воно вже виросло. Тому, якщо ви хочете щось почати, читайте інформаційну літературу. Наприклад, з психології, з сексології, з фотографії, не знаю, з нумерології. Але ні в якому разі, я вас закликаю, не дивіться успішних людей в своей нише. Иначе вся ваша мотивація вилетить в трубу. Зрозумійте, будь ласка, я повторюся ще раз. Вам буде здаватися, що ви мотивуєтеся цими людьми. Але коли ви через тиждень себе побачите, у вас буде прокрастинація, у вас буде апатичні дії, можливо, навіть почнеться легка депресія. Бо ви дивитеся, там людина і ораторським іскусством володіє, і класно свій продукт продає, і сесії вже веде. І я про себе скажу, наприклад, коли а, я десь приблизно місяць тому а, робив аналіз інших психологів та сексологів на те, що вони дають, як вони дають. Як ви вважаєте, це вплинуло на мою продуктивність? Так, я не хотів взагалі робити, бо кожного разу мені здавалося, що вони краще, ніж я це роблять. Хоча в мене вже на двох платформах тринадцять тисяч підписників, є свої клієнти, є нові клієнти. Тобто люди запитують, людям цікава і психологія від мене, і сексологія. Але чим більше я буду дивитися на конкурентів, тим менше буду я видавати контенту. І тим саме і для вас. Якщо ви хочете щось розпочати, почніть з чогось маленького, з чогось, якогось будь-якої дії маленької, але вивіреної у вашу ціль. І ні в якому разі нікому не розказуйте, якщо вас можуть розтоптати. Не дивіться на інших авторів схожого контенту, шукаючи мотивацію. Хочете знайти мотивацію? Подивіться на себе тиждень тому. Якщо ви сьогодні зробили до мрії трошечки, а тиждень тому взагалі нічого не робили, то це є ріст. На ось це звертайте увагу. І це буде круто. Дякую за увагу.